Хто для нас Тарас Шевченко сьогодні? Пророк. Парубок, який писав хороші вірші та любив добре відпочити. Чи поет, чий образ живий і досі. Кожен знаходить в Шевченкові щось ближче до себе та дивиться на нього крізь власну призму. Саме це і зберігає його багатогранність як у двадцятому, так і у двадцять першому столітті. Особисто мене дуже тішить, що суспільство перестає сприймати Шевченка виключно як пророка у світі високого недосяжного мистецтва та сприймати його як мученика. Люди дедалі більше починають бачити його ближчим до себе, такою ж звичайною людиною, як і ми. Він також міг жартувати, розважатися, робити свої справи, мати друзів. І при цьому він писав дивовижну поезію. Я не вважаю, що більшість його віршів були пророчими. Він писав те, що бачить, те, що знає, у свої часи. На жаль, багато його творів актуальні і не переставали бути актуальними останні роки, ба більше, останні століття. Просто люди тільки зараз починають прокидатися і бачити, як все є насправді. Одним із підтверджень цієї думки є відомий вірш Тараса Шевченка, що називається «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами.